Вітаю вас, дорогі друзі! Ви дивитеся програму «Дорогами християнства». Тішуся з того, що біля екранів зібралися всі ті, хто хоче знати правдиві свідчення про розвиток християнства на Україні. Для вас, як завжди, працює Максим Крупський. Що може бути більш достовірним джерелом інформації для християнина, ніж Біблія? Цікаво, чи написано щось у ній про розповсюдження християнства на території України? Ці та інші питання ми будемо досліджувати разом з постійним гостем нашої програми, магістром релігієзнавства, знавцем української історії, дослідником архівів та стародавніх документів Неробою Віталієм. Вітаю вас!
Доброго дня.
Отож, Біблія свідчить, що вже в перші століття християнські проповідники несли вістку спасіння на території України. Вже за мить ми розпочнемо нашу розмову, але наразі історична довідка.
На початку нашої ери поза межами Римської імперії панували два суперетноси – кельтський та скіфо-сарматський. Скіфи являють собою групу народів, що мешкали у Східній Європі в епоху античності. Звідси походить і назва країни, де мешкали ці народи – Скіфія, так називали її древні греки. Інформація про скіфів міститься переважно в творах античних авторів, особливо в історії Геродота. Також ми дізнаємося про них з археологічних розкопків на землях від Дунаю до Алтаю. Починаючи з епохи великого переселення народів, слово «скіфи» використовувалося у грецьких джерелах для найменування всіх народів, що населяли євразійські степи і північне Причорномор'я, незалежно від їхнього походження. В історичних джерелах 3-4 століть нашої ери скіфами часто називають готів, в більш пізніх візантійських джерелах скіфами називають східних слов'ян, хозар і печенігів, а також аланів. Автори Святого Писання також декілька разів згадують про скіфів. Зокрема, в посланні апостола Павла до Колосян говориться: «Та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її, де немає ані Гелена, ані Юдея, обрізання та необрізання, варвара, скита, раба, вільного, але все та усьому Христос». Кельти – це група племен індоєвропейського походження, що в першому тисячолітті до нашої ери мешкала на території Франції, Німеччини, Швейцарії, Австрії, Чехії, Іспанії, Північної Італії, Британії, Ірландії, частини Балкан, Західної України. Вони були одним з найбільших войовничих народів у Європі. У 390 році До нашої ери кельти розграбували Рим, одночасно знищивши всі римські історичні записи, зроблені до цього часу. У 281 році до нашої ери велика армія кельтів на чолі із Бренном вторглася до Балканського півострова. Їм вдалося завдати кілька відчутних поразок грецьким та македонським військам. У 279 році до нашої ери кельти розгромили та спустошили легендарне святилище у Дельфах, але врешті-решт вони зазнали поразки. Пізніше кельти осіли у межиріччі Сави та Морави, де утворили так звану державу скордісків. Вони заселили й інші місцевості на Балканах, де вступили в взаємодію із франкійськими та іллірійськими племенами. Через деякий час один із кельтських загонів на запрошення віфінського царя Нікомеда переправився через Гелеспонт до Малої Азії. Саме ця подія стала початком багаторічної спустошливої війни, в результаті якої була утворена кельто-єлінська держава Галатія. Яким же чином євангельська вістка стала проповідувати серед цих народів? Через кого Бог здійснив цю справу? Це був Савл, жорстокий гонитель перших християн, більш відомий нам як Павло. Він походив з ізраїльської знаті і був не тільки відданим своїй справі, але й присвятив себе виконанню і дотриманню усіх вимог закону. Отже, першим, до кого він пішов, були саме кельти, галати. У Греції завдяки проповіді апостола Павла до Христа наверталося багато вельмож, і цілком ймовірно, що Павло відвідував їхні домівки. Можна припустити, що там він знайомився з нашими предками-скіфами, які були рабами у грецьких вельмож, а також з купцями, які торгували з греками та найманими скіфськими воїнами. Віруючі, котрі прийняли Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, обов'язково свідчать іншим про це дорогоцінне спасіння. Напевно, так і чинили і наші віруючі предки, які були рабами у грецьких вельмож. Так чинили купці-християни та воїни. Повертаючись додому, вони свідчили своїм рідним і землякам про любов Божу і спасаючу благодать Господа. Так виконувалося велике доручення Ісуса Христа. Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не увірує, засудженим буде.
Віталію, минулого разу ми дослідили, що апостол Андрій та його учні приходили на територію України, щоб звіщати Євангеліє. Що ж спонукало апостолів залишити свої будинки і провести життя в місіонерських подорожах?
Мотивом їхньої проповіді Євангелія було виконання доручення, яке їм надав Ісус Христос, коли прощався з ними востаннє.
Можливо, ми прочитаємо це доручення, тому що у нас сьогодні Біблія є, і нам не тяжко це зробити.
В Євангелії від Матвія в 28 розділі Ісус Христос звертається до своїх учнів і говорить їм наступні слова. 28 розділ, читаємо з 18 по 20 текст. Ісус сказав: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку».
Тобто це саме ті слова, останні слова Ісуса Христа, які Він сказав учням. І вони сприйняли серйозно це доручення, так?
Так, доручення Ісуса Христа проповідувати всім народам відносилось також і до тих народів, які в той час жили на території України, по сусідству з Римською імперією, яка була епіцентром поширення християнства.
Тобто вони пішли до кінця світу, як і заповідав Ісус Христос.
А Україна зовсім поруч, буквально за кордоном Римської імперії.
Добре, ми говорили про апостола Андрія, що пішов він у нашу сторону, до наших земель. А хто ще прийшов з ним? Чи ходили ще якісь апостоли звіщати Євангеліє саме тут?
Ми зараз з вами звернемось до послання апостола Павла до римлян, яке він писав, будучи в Коринфі, проживаючи в будинку Гая, якого він охрестив. Гай був небідний чоловік, і в нього, скажімо, серед його слуг, а там в Греції, як правило, було досить, досить багато слуг скіфського походження, були ці варвари, раби так звані.
А чому? Вони були гарними слугами, чому їх вибирали, щоб вони служили?
Просто Скіфія поруч з Грецією, і саме звідти постачали рабів, тому по цій причині.
Угу.
І він, перебуваючи під враженням спілкування із рідними, із цими слугами Гая, пише такі слова. Послання апостола Павла до римлян, перший розділ, 13-16 текст. Він говорить: «Багато разів мав я намір прийти до вас», пише до римлян, щоби мати якийсь плід і серед вас, як і серед інших язичників. Тобто він говорить про те, що вже він мав плід серед інших язичників. Звертається до римлян, які, здавалося, також язичники. Але він каже, інші язичники.
Згадую інші язичники, так.
Так. І потім говорить дуже великі такі важливі слова. «Я боржник перед греками і варварами, мудрими і немудрими. Тому що до мене я готовий і вам, як і в Римі, звістити Євангелія. Адже я не соромлюсь радісної звістки Христа, тому що вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірить». Апостол Павло говорить, я є боржником.
І грекам, які він вже проповідав, і варварам, тобто тим язичникам, які жили поза межами Римської імперії. Оскільки називали їх варварами за те, що варвар не розуміли їхньої мови, не грецька, значить якась інша.
Мови, варвар, так.
Тому він говорить, я їм боржник. Павло відчував оцей борг проповіді Євангелія варварам.
Відомо, що наш народ отримав назву українці на рубежі 16-17 століття, а до цього часу він мав інші назви. І, на жаль, українці не згадуються у Святому Письмі. Чи можемо ми сьогодні нагадати деякі інші імена, відомі народи, які мають відношення до нас, які проживали на території України і в перших століттях нашої ери?
Я думаю, більшість глядачів чули ці імена, чули ці назви народів. Скіфи, сармати, гуни, алани, готи, склавіни, венеди, роксолани. Різні ці імена, але всі вони говорять про одне. Цікаво, що в історії дуже часто скіфів називали готами, або антами, або гуннами, і так само навпаки.
Це якась плутанина історична? Чому так називали?
Приведу такий приклад. Уявіть собі, що, наприклад, ви проживаєте в містечку Бровари під Києвом.
Так.
Як ви будете називати себе, коли будете десь, скажімо, в Москві? Чи скажете ви, що ви броварчанин? Ні, ви скажете, я киянин. Коли ви поїдете на Західну Україну, то вас, жителя Східної України, не назвуть іначе, як москалем. Коли ви подивитеся тексти, давні, скажімо, тексти, то вас будуть називати малоросом.
Тобто деякі назви вони не визначають національність, а вони визначають щось інше.
Коли поїдете поїдете в Америку, вас не назвуть не іначе, як руський. Тому одна й та сама назва може стосуватися і різних народів, може стосуватися одного народу, але нам головне вияснити те, що термін сам скіф в античній літературній традиції мав скоріше географічне поняття, чим етнічне. І цим
І це і походження слова також має значення, я ще пам'ятаю це, так? Саме походження слова «скіф».
Так. І справа в тому, що слов'янські племена, перепрошую, називалися цим іменем ще з часів Геродота, який називав ці народи всі, починаючи з тих часів ще до нашої ери, називав їх скіфами, всі, які тут жили народи.
Наша увага буде зосереджена на скіфах і на кельтах, я так розумію. Саме тому, що ми сьогодні досліджуємо біблійні свідчення, і цю назву згадує апостол Павло, правда?
Так, ті два. Справа в тому, що Єпіфаній, єпископ Констанцький, який жив в IV столітті нашої ери, писав наступні слова. Скіфією стародавні звичайно, називають всю північну країну, де проживають і готи, і давни, напевно, даки.
Угу.
Також проживають вени та арії, аж до межі германців.
Хто звідти б не прийшов, називався скіф.
Так. А <clears throat> відносно кельтів, справа в тому, що етнічна картина Європи в той час складалася із таких трьох основних суперетносів. Це Скіфія, туди входили і готи, і різні там народи, це германські племена на півночі і кельтські народи.
Віталій, але я ж не пам'ятаю, щоб ви згадували про те, що Біблія називає кельти когось. Як ми можемо цю проблему вирішити?
Да, зі скіфами все зрозуміло.
Тому що нас цікавлять біблійні свідчення.
Зі скіфами відомо, і Павло говорить, і відомо це з шкільної парти, хто такі скіфи.
Тому що апостол Павло про них говорить, так.
Це ми знаємо.
Так.
А от з кельтами складніше. Хто це такі кельти?
Поясніть нам, будь ласка.
Справа в тому, що кельти, або, як ще відома їх самоназва, галли, це племена, які жили на північ від Римської імперії, фактично по всій Європі.
Оце стає більш зрозумілим.
Від Шотландії аж до, відома вже ця назва, аж до Галатії. Галати – це були одні із самою східною гілкою кельтів.
І якось пов'язане біблійне послання апостола Павла до галатів саме до цих народів звернене? До цієї провінції?
Ми будемо говорити про це далі, тому що галати – це кельтські племена, які в 3 столітті до нашої ери вторглись в Малу Азію і створили там свою державу. В 25-му році до нашої ери Галатія була завойована римлянами і перетворена в римську провінцію. Але галати ще до 5 століття нашої ери не втрачали свою мову, свою культуру, свої традиції.
Дякую, Віталій. Нагадаю вам, дорогі наші глядачі, ви дивитеся програму «Дорогами християнства». Сьогодні ми говоримо про біблійні докази розвитку християнства на території України в перші століття нашої ери. Зі мною у студії магістр релігієзнавства, знавець української історії, дослідник архівів та старовинних документів Нероба Віталій. Якщо у вас є питання або цікаві думки стосовно теми, яку ми досліджуємо, надсилайте їх на вказані адреси або ж телефонуйте за номерами телефонів, які зараз бачите на своїх екранах. А ми повернемося до нашої теми. Я хотів запитати, яке відношення галати мають до України? Давайте ми подивимося на карту і спробуємо визначити оцей момент важливий.
Так, я попрошу звернути вашу увагу на карту розселення кельтських племен, на якій показані сучасні кордони держав, які зараз є в Європі. І ми бачимо, що Західна Україна також входить в межу розселення кельтів, так само, як і Подунав'я. Тому археологи фіксують появу кельтських поселень на території сучасної України. Це і село Бовшів на Івано-Франківщині, місто Мукачеве на Закарпатті, села на Київщині, де розкопані кельтські поселення, аж на Миколаївщині, починаючи ще задовго до нашої ери.
Досить велика територія розповсюдження, так.
Так. Кельти більш відомі вони під назвою Галли або Галати. Привертають увагу відповідні топоніми, які є в Україні з цими назвами. Наприклад, та ж сама Галичина, столиця і місто Галич, село Галина Волині, стародавнє місто в гирлі Дніпра Гілея, в Румунії місто Порт Галац. Так само, які є топоніми по світі, скажімо, в Європі, в Іспанії провінція Галісія. А, до речі, Галичина називалася Галіція.
У свій час, так.
Так. Португалія, Порт Галів. Стародавня назва Франції – це Галлія. Стародавня назва Швейцарії – це Гальвеція.
Все пов'язано з цим великим етносом.
Так. Цікаво є також у нас такий народ є, живе в Карпатах, бойки називаються. Існує теорія, досить обґрунтована теорія, що цей народ походив від кельтів, від кельтського племені бойїв, яке проживало на території Чехії або Бойгемії, як вона відома в минулому.
І звідси назва походить з цих часів.
Так. Є, до речі, ще одна цікава теорія, яку хотів би піддати сумніву, тому що вона стверджує, що галілеяни, вихідцем з яких був Ісус Христос, також були галичанами, українцями, але це невірно, тому що галати появилися в Малій Азії в 3 столітті до нашої ери, а назва Галілея згадується ще за 700 років до цього, в 10 столітті до нашої ери, тому вони не мають відношення до Галілеї.
Вона була ще до цього.
Галати – сама східна гілка кельтів.
О, таким чином ми розвінчали деякі міфи, які існують щодо цього питання. Отож, ми дізналися про два найбільших етноса Європи в дні Ісуса – кельтський та скіфський, якщо я правильно зрозумів. Яким же чином апостоли намагалися їх євангелізувати? Велика територія.
Коли апостол Павло був в римській в'язниці, він пише лист до Колосян, і в 3 розділі з 9 по 11 текст говорить дуже такі важливі слова, в яких саме згадується про скіфів. Він говорить так. Не кажіть неправди одне одному, скиньте із себе стару людину з її вчинками і зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив.
І от він говорить про цю нову людину і каже, де немає ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скіфа, ні раба, ні вільного, але все й в усьому Христос. І потім він звертається саме ось до цієї нової людини, яка вже в минулому була скіфом, варваром, греком, але тепер нема вже цього, вже є нова людина. І він каже, зодягніться, як обрані Богом, святі й улюблені в щире милосердя, доброту, покірність та лагідність. В даному тексті апостол Павло звертається до людей, названих в 11 вірші як віруючими в Христа, і каже, зодягніться, ви нова людина.
Він заявляє, що вони вже віруючі, так?
Тобто це свідчить про те, що серед цих груп людей вже були новонавернені люди до Христа, які вже в дні апостола були відродженими людьми, спасенними для вічності.
Можливо, Святе Письмо зможе підказати нам, яким чином апостоли, чи яким був стан виконання цього доручення, яке дав Ісус Христос. Чи досягли вони оцих меж, про які ми говоримо? Є в Біблії якісь свідчення саме про виконання доручення, проповідь Євангелія всім народам?
Тобто ми бачимо з цього тексту, що Павло про скіфів знав і відчував потребу в проповіді Євангеліям скіфам і також кельтам або галатам. Коли ми подивимося уважно на маршрути подорожей Павла, на його місіонерські мандрівки, так, ми зауважимо дивну закономірність.
А їх було три. Їх було три, так? Великим мандрівкам.
Я прошу вашу увагу звернути на ці карти, і ми побачимо, що під час першої мандрівки Павло проходить через такі міста, як Іконія, Лістра, Дервія, Іконія Пісідійська. Це все територія римської провінції Галатія. В другій мандрівці він знову проходить через цю провінцію. До речі, провінція Галатія була зовсім поруч з батьківщиною Павла, з містом Тарс. І він знав галатів, які ще в той час розмовляли своєю мовою, які були близькі до того величезного етносу, який панував в той час в Європі. І третій раз він знову проходить територію Галатії. Чому він відвідував кожного разу саме Галатію? Це говорить
Він розумів, що звідти вістка Євангелія може долинути до цих земель, до наших земель в тому числі.
так. Справа в тому, що коли людина навертається до Христа, в її серці палає вогонь, вогонь проповіді Євангелія, коли людина бажає поділитися істиною про спасіння в Ісусі Христі своїми рідними. Він особливу увагу приділяв підготовці учнів серед галатів, тому що зрозумів, саме вони стануть найкращими місіонерами для проповіді Євангелія серед тих народів, які проживають поза межами Римської імперії.
Вони підуть далі, вони підуть далі. Але ще одне цікаве питання. Я хотів запитати, а чи досягнув апостол Павло своєї мети? Чи бачимо ми в Біблії, що це доручення, яке давав Ісус Христос, вони виконали, що масштаби його були дійсно всесвітні?
Ми бачимо це як і в Біблії, так і в історії. Історія свідчить, що над руїнами знаменитого Стоунхенджа, кельтської язичницької святини зійшло сонце, сонце правди, сонце свободи.
Що аж дотуди досягнуло Євангеліє, так?
І протягом 600 років кельти або галати, ірландці, шотландці, як ще вони відомі під іншими іменами, брити, вони були найактивнішими місіонерами в Європі і зберігали справжнє біблійне християнство, яке виконує всі Божі заповіді і має віру в Ісуса Христа. Святе Письмо також описує стан проповіді Євангелія. Ми звернемо з вами увагу на декілька текстів, тому що Святе Письмо є найвірнішим джерелом, яке вказує на те, що вже в дні Павла те доручення, яке Христос дав саме учням, було виконано. Наприклад, послання апостола Павла до римлян, 14 розділ, 24 до 25 тексту, я хотів би російською мовою зачитати, там дуже гарно це відкривається. Павло пише о проповіді Ісуса Христа, которая ныне по повелению вечного Бога возвещена всем народам для покорения их вере.
У минулому часі згадує цей момент.
Да, уже возвещена всем народам, он пише. Це було в дні Павла. А кельти і скіфи – найбільші етноси поза межами Римської імперії. В листі Павла до Колосян в першому розділі 23 текст, який був написаний в 62 році нашої ери, незадовго перед його стратою, він пише: «Євангеліє, що ви чули її, проповідана всьому створінні під небом, якому я, Павло, є служителем». Він каже, Євангеліє проповідано всьому створінні під небом. Тому біблійне свідчення доводить, що серед скіфів, серед галатів, кельтів, які жили на території України, вже були християни. Павло сказав, проповідано всім народам.
Віталій, а мене цікавить ще одне питання. Дивлячись на карту тих часів, можна зауважити, що зовсім недалеко від нас знаходиться Далматія. Там територія, значне кельтське поселення, і саме там жили хорвати. А інша частина під іменем білих хорватів жила на Прикарпатті, в Галичині. І в Біблії, в другому листі до Тимофія, в 4 розділі, в 10 вірші, ми читаємо, що Далматію послав апостол Павло свого учня Тита. І от хотілося запитати, чи є якісь свідчення літописців про перебування там апостолів? Тому що це також пов'язано з нашою територією.
Так, Далматія і це є територія сучасної Хорватії та Югославії. І в літописах, які згадують про учнів Павла на цих землях, згадується також Моравія. А Моравія – це сучасна, скажімо, Чехія, Словаччина, Закарпаття, тобто оцей регіон. Нестор Літописець називає апостолом Русі Павла. Ми не знаємо, наскільки можна вірити йому, але ми приводимо те, що записано в наших літописах. І він пише такі слова. Словенському язику, або це означало народу, учитель есть Андроник апостол. В Моравы он ходил, и апостол Павел учил тут. Тем же и нам, Руси, учитель есть Павел.
Понеже учил народ словенский и поставил епископа и наместника по себе Андроника. І потім додає, а словенский народ и русский один есть.
Дякую. Шановні друзі, дуже багато людей вважають, що християнство прийшло на наші землі у 988 році. Але замисліться, ще задовго до цього ми бачимо біблійні свідчення про те, що християнство існувало тут, на наших землях, і вістка Євангелія була розповсюджена на теренах України. Але я хотів запитати ще у вас, а чи є небіблійні свідчення про проповідь скіфам та кельтам?
Так, грецькі та римські історики з найдавнішого часу в один голос стверджують, що Євангеліє проповідувалось на території Кельтії та Скіфії. Про це свідчать багато істориків перших століть християнства. Євсевій Кесарійський, Оріген, Іполіт Портуенський, Євсевій Никифір, Тертуліан, Дорофій та інші. Приведемо лише, скажімо, одну таку цитату, знаменитий вислів Єроніма. Він написав: «Християнство розповсюджується по всьому світі. Гунни читають псалтир, а холод Скіфії палає жаром віри». Детально про ці свідчення, я думаю, варто було поговорити окремо.
Ми ще будемо говорити в інших програмах.
Тертуліан згадує наступне. Він каже: різноманітні гальські племена і недоступні для римлян місця Британії скорилися Христу, а також і країни сарматів, даків, германців і скіфів. Тертуліан писав в кінці другого століття або на початку третього, тому його свідчення дуже важливе. В будь-якому випадку в ньому зафіксовано ранній початок проникнення християнства до скіфо-сарматів та до кельтів. В церковній історії Гермія Созомена читаємо: «Уже исповедовали христианскую веру кельты и крайние галаты, живущие аж на побережье океана, аж там, до Англии, до Шотландии, а также и готы, и племена, жившие раньше по соседству с ними по берегам реки Истра, Дуная. Давно уже, он пишет, приняв веру во Христа, изменили свои обычаи на более кроткие и разумные». Зверніть увагу на слово «давно». Брайчевський Михайло Юліанович звертає увагу на ці слова і каже, мова йде скоріше не про десятиліття, а набагато давніше.
А про більш давній період, як він описує.
А історія Созомена доведена до 423 року, він писав той час. Тобто він пише давно вже.
Хотілося б ще поговорити про віровчення цих перших християн, чим воно відрізнялося від сучасного християнства. На жаль, нас залишилось всього декілька хвилин, тому якщо ви зможете дуже коротко освітити це питання, і ми ще одну тему присвятимо саме віровченню перших християн.
Я думаю, що про віровчення ми поговоримо. Хочу сказати, що перші 300 років воно не відрізнялося. Була апостольська церква з одним вченням, заснованим на Біблії. Але пізніше, як зазначає Йосафат Іваськів в книзі «Український народ і християнство», він пише: головна перевага скитських та кельтських церков До Халкідонського собору полягала в тому, що вони були незалежними від візантійської офіційної церкви, керованої імператорами. А той собор, як відомо, був направлений на те, щоб підкорити церкву державній владі.
Як бачимо, є чимало біблійних свідчень про те, що народи, які заселяли терени нашої країни в перші століття, чули вістку спасіння з вуст Андрія та Павла. Слава Богу, що і наші прабатьки мали можливість отримати надію на спасіння. Користуємося цією надією і ми. Також я хотів вам подякувати за цікаві факти і деталі у дослідженні сьогоднішньої теми. На все добре! Наступного разу ми говоритимемо про письмові свідчення істориків та хронистів 1-5 століття нашої ери щодо успіхів християнства на землях України. З вами був Максим Крупський. До побачення.